Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, вечір, наш вечірній, наша вечірня зустріч, вівторок. Ну і стільки подій, що не знаєш, хоч три рази виходь, чи по часу розмовляй, не знаю. Не знаю. Я будемо, буду, буду, буду казати стільки, скільки хочу, буду розмовляти скільки хочу, а ви вже як знаєте, хочете слухайте, хочете не слухайте, хочете як хочете. Але головне, щоб ви підписувались на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Так от сьогодні на кінець-то приїхала Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії, яка дуже рвалася до нас, яка вже і, і ображалася на Францію з Великобританією, що нашого президента забрали і не позвали її, і дуже ображалася, що до неї не заїхав Зеленський. Ну нічого, приїхала. Приїхала ця чарівна жінка, чарівна прем'єр-міністр, а, але хай не, хай не, хай, хай не, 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 знаєте, не волнується наша перша леді, вона краще. Вона все одно краще, і вона представляє Україну, і Олена Зеленська, вона скільки замінювала президента, підмінювала, особливо в візитах, та ну це. І Джорджія нормальна. І я навіть, знаєте, я от думаю, а хто ще до виборів підтримував Джорджію Мелоні, Мелоні от у, у нас, окрім мене? Я й не, не згадаю, навіть підписники, навіть друзі, всі, навіть ті, хто живе в Італії, казали, та вона з Берлусконі, та вони такі, чи праві, чи ліві, чи хто вони там такі, вони проти України, вони за Путіна, ось ви побачите, вона буде. Ну, я стримано написав, давайте підождемо, давайте подивимося, я вірю в неї, давайте подивимося. Я писав, що вона буде нормальна, вона, вона сповідає європейські цінності, яка б, хто б вона не була, і ось вам. Італія і П В О надає, і гаубиці надає, і навіть там, е, здається, бронемашини надає, так що все нормально. І допомагає, і буде допомагати. І Берлусконі на місце поставила, коли він там сказав, що він би, будучи прем'єром, не, не зустрічався б з Зеленським, вона б сказала, ти не прем'єр. І вже ніколи ним не будеш, Берлусконі. Тому сядь і сиди, твоя партія в коаліції не менше. Ну, ось. Так що Джорджія у нас. Зараз вони з президентом зустрічаються. Ну, коли записується ця, цей випуск, поговоримо завтра про візит, якщо там щось буде те, чого ми не знаємо, хоча ми вже практично все знаємо. Зараз я хочу зупинитися на останньому опитуванні підприємства такого рейтинг називається. Да? Ну, Ну, війна, як змінила війна вподобання наших українців. Так, наприклад, за час війни довіра до Збройних сил України е, зросла з шістдесяти п'яти відсотків, їм і так довіряли найбільше, і до війни, зросла з шістдесяти п'яти до дев'яноста семи відсотків. До дев'яноста семи відсотків довіряють Збройним України. Ну, три відсотки це оті маргінали російські е, і там інші посіпаки, мабуть, попадали під, опро, під опитування резиденти і всі інші. А президенту перед е, війною довіряло, довіряло тридцять шість відсотків, зараз довіряє дев'яносто відсотків. Друзі, це неймовірно. Це неймовірно. А сімдесят відсотків від цих, що довіряють, сказали, що якщо будуть вибори сьогодні, ми проголосуємо сімдесят, вибачте, сімдесят, сімдесят відсотків сказали, що якщо вибори були б сьогодні, ми проголосували, проголосуємо за Зеленського. Що далі? І от дивіться, довіри до інших десять відсотків. Довіри до інших особистостей, там і Порошенки, і Тимошенки, я не знаю, і Бойки туди входять, ну будь-хто, Притули, хто там ще хоче бути е, президентом, всі, хто хоче бути президентом, і всі ті, хто хоча б якось е, мають е, якийсь рейтинг, так от у них на всіх десять довіри. Це довіра, друзі. Розумієте? А якби були вибори зараз, то проголосували б за них за всіх тридцять. Що виходить? Без, безапеляційно президент перемагає в першому турі, що б там не було. Це у нас зараз уже не президент. І я так просто, це не треба зараз про це говорити, зараз війна, треба перемогти, зараз у нас головнокомандувач. Але раз вийшов такий, таке опитування такого агентства «Рейтинг», то ну чо б, чо б, чо б і не сказати, чому би і не сказати, а? Кабінету міністрів довіряють сорок п'ять відсотків, Верховній Раді довіряють тридцять сім всього-навсього відсотків. Верховна Рада заслужила, а заслужила вона недовіру як слугами, не тільки слугами, а й Є С, О П З Ж, Батьківщина і всіми іншими. Так що, друзі, тримаємось, тримаємось один за одного, тримаємось за наші Збройні Сили, тримаємось за нашого головнокомандувача Залужного, тримаємося за нашого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. І тоді перемога буде за нами, тому що те, що ми робимо, і те, як ми допомагаємо, і не звертаємо уваги на всіх цих мажорів, пежорів, зажорів, та кого угодно. Україна потрібна нам. І будемо з ними розбиратися. І зараз треба з ними розбиратися. Не можна відкладати на завтра. На... Можемо, давайте, давайте не будемо чекати. Давайте не будемо говорити, хлопці прийдуть, зроблять. Та ось давайте, або там влада допоможе, на місцях розбираємось, друзі. Не, не чекай, ну давайте так. Хлопці воюють, дівчата воюють, вони життя поклали, а ми тут боїмося сказати якомусь голові чи якомусь чиновнику, іди нахер, що ти робиш, ну це якось, якось сумно. Вони життя вкладають, вони не бояться підозр, вони не бояться, коли їх стріляють в них, коли... А ми тут боїмось сказати, боїмося, ну, якось тут когнітивний дисонанс називається, щось тут у нас не сходиться. Друзі, ну те, що ми робимо, і те, що ми їм допомагаємо, я вже розповідав там. Зараз я виставив у себе на Фейсбуці, на одній сторінці, на другій, на третій. Я щось виставив тут на Ютубі в розділі е, «Сообщество». Подивіться, це та, це куди йдуть наші е, з вами зібрані гроші, наші спальники, та хлопці довольні до, до неможливості. І я кажу, спальники потрібні будуть ще як мінімум до середини квітня, а то і більше до травня. Вони теплі, хороші, класні. Розумієте? Комфортна температура від мінус двадцяти до плюс десяти. Так що щира подяка а, Брунець Галині за вашу допомогу як каналу, так і нашим хлопцям. Цимбалюк Наталії, Грибенюк Наталії, Гончарову Олегу. Ось було перерахування, просили люди не називати прізвище, ім'я. Дякую, ви знаєте, хто це перерахував. Щира вам подяка вчора. Усти... Чи сьогодні? Сьогодні, сьогодні, вибачте, сьогодні. Вибачте, ну щира подяка. Я, ми, ми переписалися, сказав, що не буду вас називати. Устименка Тетяні, е, Стаматіна, Стаматіна Тетяні, Семенець Сергію велика подяка, Алексєєнка Галині, Білому Олександру, Дудик Галині, Вовк Валентині, величезна подяка. Невідомий сьогодні о чотирнадцятій двадцять пройшло.
Прийшов переказ. Герасимчук Наталії, Петухову Андрію, щира подяка. Петухов це наш, ну, він з нами, ми, ми всі разом. На Монобанк він перерахував. Величезна вам подяка. Завтра або післязавтра вже нова партія, вона вже поїде на фронт. Уже я ж пішов, то так, знаєте, був, був збій, а збій був на підприємстві. Ну, а зараз вже пішло, вже пішли, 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 я вже і, е, і гроші поперераховував, тепер тільки чекаємо і відсилаємо. Щира вам подяка, друзі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться, було два виступи президента. Сьогодні виступав на болотах, одне там недорозуміння, і виступ, був виступ Байдена. Ну, що я вам хочу сказати. Після цих двох виступів враження таке, що один народ – це Україна і Америка. Блін, те, що морозило оте чудіще, і те, що вскакували оті кланяючіся, е, пердячі, смердячі, вонючі рожі, які отам сиділи, ну, у мене нема слів. Я можу тільки, знаєте, нецензурщину, але не звик, не хочу. Можливо, колись проскочу, вибачаюсь зразу, але те, що я трохи побачив, я не дивився весь виступ. Я дивився, ну, хвилин десять, все. України не було. Україна сама хотіла напасти. Це ми, це ми, це ми попередили. Зараз ми воюємо з Західом. Захід хоче принизити Росію. Захід е, руками України. І пішло, пішло. Ну, слухай, це я вже чую, ну, років п'ять. Ось все, що він зараз говорив, років п'ять він все це говорить. А народу нас нема для нього, для них нема. Для тих тьоток російських, для тих ідіотів, які п'ють бояришник російських, нема. Для тих, хто рубає своїх матір і там жінку, а потім стає героєм України, нас нема. Ну, у нас такий, ну, ну не знаю, я оце дивлюсь, е, сюрреалізм, е, що тут взагалі держава, не держава, люди, не люди. Вони насті... Як я жив з ними, ось, ось все це в голові, отак, отак от в голові. Це взагалі що? Мені здається, навіть нацистська Німеччина отакою не була.
Нацистська Німеччина такою не була. Попадає людина в полон, його тут виліковують, роблять операції, кормлять, поять, живе в чистоті, змінює е, оде білизну, приїжджає туди е, в Росію, каже, мене банде, банде, бендеровці били, бендеровці заставляли. Слушай, слухайте, це ж, це ж кошмар. Це навіть не кошмар, я не знаю, це жах, не жах. Ну такого не може бути. Тому що не може бути. А воно є. Це точно, як у тому російському фільмі «Суслик». Да? Ти суслика бачиш? Ні. Да? Ти суслика видиш? Ні. А он есть. Отак і тут. Я дивлюсь на все це, я дивлюсь на їхні виступи, я дивлюсь на їхні розмови, я дивлюсь на то Кошенкова, или як його, на їхні перемоги, на їхні підбиття хімарсів і так далі. Дивлюсь на цю всю брехню, Донбас бомбили, я там жив. Всі ці вісім років я там жив. Війна була до Дебальцева. Після Дебальцева війна закінчилась, почалась крадіжка з обох сторон і крали разом. Порошенківські ставленики, Порошенка і ті, всі разом крали. І ніхто нікого не бомбив, ніхто нікого не обстрілював, нічого не було. І коли вони, і навіть ті, що там жили, кажуть, Донбас бомбили. Ну як, якщо не бомбили? Ну я, я не знаю, так, так довести не можеш цього. Ви ж розумієте, тут, тут Донбас бомбили, Донбас бомбили, Донбас бомбили. Ти знаєш, що такого не було? Ти не можеш довести? Ну, ти ж, ну, я дурак. Ви розумієте, як, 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 як виходить? Ось це виступ Путіна був. Оце все, що я казав, це виступ Путіна був. І виступ був Байдена. Україна, ми тебе ніколи не бросимо. Україна, ми надамо тобі зброї стільки, скільки буде потрібно. Отут одне таке питання – швидше. І, здається, Байден, Ллойд Остін, Блінкен, Селліван, вони це вже зрозуміли. І, здається, навіть вже там пішло, що вони ж хотіли е, танки, да, там тридцять один е, Абрамс е, зробити і віддати нові. Зараз ні. Скоріше за все віддадуть свої, а собі будуть робити. І вони зрозуміли, що треба швидше. І що Байден зараз, він почав вже сьогодні там в Польщі пришвидшувати. Всі розуміють, що треба швидше, у нас гинуть люди. Оце одна ситуація, де ми, де у нас з партнерами, де у нас з нашими е, В нашій коаліції не, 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 не сходиться, бистріше. Так от, каже, надамо стільки, скільки треба. Ми спільно, спільно будемо надавати. Тут, тут приймає участь п'ятдесят держав, кожен своє робить. Одні надають бронемашини, інші надають стінгери, інші надають там, я не знаю, П В О. І, і, ну, кожен, хтось надає там шоломи, каски, да, там, бронежилети. Ну, а ми тут, а ми тут, волонтери, надаємо свого, чого неможливо на війні предус, ну, знаєте, предусмотреть, як кажуть по-русски. Ну, да, там, якщо в мирний час, там, скажімо, той же білизни, достатньо буде там три чи чотири пари на місяць, да, постирав, то зараз стірки нема. Зараз треба десять пар. Розумієте? Можливо, й більше. Так що тут все нормально. Ми все, все нормально. Ми з вами, ми разом, ми будемо разом. Так от, от виступи, одна людина каже: Україна, ми разом, Україна, ми з тобою, Україна, ми тебе не дамо в обіду. Інша каже: Україна, тебе нема, Україна, ти повинна у нас валятися в ногах, Україна, ми, ми тебе будемо знищувати, українці, ми вас не вважаємо за людей. Ось вам два виступи. Один народ. Один народ. Який же ж один народ? Це саме, саме гниле, що у нас є в нашій історії. Це Росія і російський народ. Це саме гидотне. Підписуйтесь на мій канал, друзі. Прямо зараз. Я знаю, що половина дивиться на підписаних. Підпишіться. І нам буде цікаво. Да, до мене колись звернулася Лідія Довбня така, вона і донати надавала, а зараз я як звів з Петром. Петро, правда, ще хворіє, йому не можна ще там на холоді бути, але через тиждень, півтора він вийде, там хлопці займаються. Так от там от, е, в цьому е, звіті, де Петро дає звіт, там і по нашим мішкам, вона великі посилки з речами, які вислала Лілія Довбня. Велике, велика вам подяка, Лілія. Я вам вже казав, хто хоче щось вислати або щось, я вже багатьом людям дав прямо е, виход на наших людей там в місті Покровське, Дніпропетровській області, які через день бувають на фронті, бувають скрізь, скрізь, в різних місцях. Гуляйполі.
Соледарі, в Мар'їнці, в Песках, в Бахмуті, в Славянську, скрізь вони бувають. Де у них є свої люди, свої точки, вони туди їздять, їздять і там вони, туди вони завозять нашу з вами допомогу. І тих, хто звертається. Я ж вже казав, там і чоловіки зверталися, і бронежилети висилали. Дякую вам всім. А ви підписуйтесь ще раз, підписуйтесь, розповсюджуйте. Ой, друзі, навіть не знаю, про що й далі. Я ж стільки у нас тут всього. А, я хочу ще одне сказати. Ну, я вважаю, я вважаю, що Грузія все. Для нас немає держави Грузія. Я не думаю, що вона з'явиться е- в ближчому часі. І американці вже так дивляться, європейці дивляться. Ви знаєте, що Грузія відмовилася відвідати Україну у річницю вторгнення Російської Федерації. Наш Ющенко був там, коли в дві тисячі восьмому році Росія пішла на них. Вони відмовилися. І вони, знаєте, що написали? Ось зачитую. Зачитую. Коли високопоставлені особи України закликають нашу державу до відкриття Другого фронту, ви що, підараси, блін? Та забирайте свою Абхазію, забирайте свою Осетію. Вони, вони суки, суки. У мене немає інших слів. Ви знаєте, коли так от пишуть, друг, звісно, відкривайте другий фронт. Хай ці мічуться, звісно, відкривайте. Я не тільки вам, вам казав. Я казав Молдові. Я казав німцям за Калінінград, я казав японцям за Курили. Далі, коли ув'язненого Саакашвілі, у якого багато серйозних звинувачень, називають політв'язнем, слухайте, у Саакашвілі багато серйозних звинувачень, судіть його, я ж не проти, якщо вони є, але вилікуйте, не вбивайте людину, це вбивання на, а, в онлайн, на весь світ. Це вбивання людини, катування, вбивання людини на весь світ. Які ж вони покидьки? Які ж вони покидьки? Називають, називають, називають політв'язнем. Я думаю, що це не залишає місця для дипломатичних відносин. Вони з нами розривають дипломатичні відносини, сказав член правлячої проросійської партії «Грузинська мрія» Іраклій Заркуа. Ну, це ще не все. Це ще не все. Ви ж знаєте, що е, Грузія, Грузія, вона не допускає уже парламентаріїв Європейських, з Європарламента приїхали парламентарії, і грузинський парламент не допустив цих парламентаріїв в свій парламент. Ну це що? Ну це все. Я вважаю, це все. Це люди повністю сказали, нам Європа не потрібна. Ми будемо жити по-своєму. Десь у мене тут пішло, напевно. Та може пропало. Можливо, да, все, напевно. Ну, ви бачите, що відбувається з Грузією. Озброєння вони нам не надають. Приїхати до нас вони не хочуть. Саакашвілі вони вбивають. Росії вони повністю все постачають і беруть у Росії, а ще беруть за санкціонні товари і постачають в Росію. Ну все. Все, друзі. Як не шкода. Згадайте мої слова. На довгі роки Грузія все. І то те, що кажуть, що народ встане, не встане. Зараз вже не встане. Це буде не раніше п'ятнадцять-двадцять років, якщо встане. Якщо ми переможемо і роздробимо те, що ми переможемо сто відсотків, якщо ми роздробимо Росію, ось тоді, можливо, щось відбудеться в Грузії. А якщо ми тільки вигонимо на кордон і зупинимося, да, а Росія залишиться, яка є, тоді все. Ну і в Грузії вони, вони відмовились від європейського курсу. В Європі цього не розуміють, те, що вони роблять. Просто не розуміють. Якщо Росія не розпадеться, Грузія все. Якщо Росія розпадеться, є варіант. А розпадеться Росія чи ні? Ну, це можна сказати, коли піде наш наступ. Зараз я ж не провидець, ви знаєте, і не коли не, не загадую наперед і не роблю прогнози. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра зустрінемося в п'яти хвилинах. Багато цікавого. Поговоримо. Україна переможе.